Путін заявив, що Росія не планує відступати у війні проти України. Він підкреслив, що Кремль прагне лише такого варіанту мирної угоди, який відповідатиме його інтересам. Посол Російської Федерації у Великій Британії Андрій Келін також повторив тези Путіна та додав, що Росія повідомила США, що так звані територіальні досягнення Москви в Україні слід визнати як частину будь-якої мирної угоди. Мовляв, ці території були включені в Конституцію Російської Федерації. Крім того, Кремлю потрібна нова Україна як нейтральна неядерна держава. Келін також заявив, що Російська Федерація ніколи не прийме тимчасове припинення вогню. Політолог Олег Лісний, віце-президент аналітичного центру «Політика», приєднується до нашого ефіру. Пане Олеже, я вітаю, добрий день.
Добрий день і вам.
Пане Олеже, риторика, оцінки в нюансах змінюються. От ми сьогодні вже поговорили і з вами теж торкнемося, я думаю, цього, що трішки з американського боку оцінки змінюються. Наприклад, вражаюче формулювання Рубіо про проксі-війну, натякаючи ніби на те, що Америка і Росія борються між собою, а не Україна і Росія. Але є, змінюється дещо в американській риториці. І в напрямку, поки ще не Трамп говорить про це, поки а, говорять інші представники кабінету, що, а, мовляв, тиск на Росію буде, от, от зараз зачекайте, поки ми натиснемо на вас, на Україну, а скоро натиснемо і на Росію. Але Росія тим часом, випереджаючи, абсолютно чітко формулює, що на поступки йти не збирається. Як слід читати ці повідомлення, на ваш погляд? Це, ну, така щира заява Путіна, що жодних інших умов Росія не прийме. Чи є в ній частина, ну, блефування, скажімо так, спроба тримати ставки високими, але а, водночас ем, розуміти, що а, якісь конфігурації можуть бути. Ну, припустимо, там, казати, що ми хочемо все одно всі території заявлених областей, там і Херсонщини, і а, Запорізької області. А, а от Келін каже, що те, що Росія захопила, ну, не можемо відвоювати, захопила, контролює, за законом не визнаємо. От які конфігурації можуть бути і що має на увазі Путін, коли говорить?
Ну, дивіться, Путін знаходиться в дуже цікавій ситуації. Йому немає підстав відступати взагалі від слова зовсім. Чому? Тому що він, його там міністр закордонних справ, Пєсков і решта, вони постійно артикулюють те, що вони не погоджуються ні на що, і їм за це не прилітає, вибачте за вираз. Тобто вони демонструють те, що вони будуть стояти на своїй позиції, а їм на них не здійснюється тиск. І зрозуміло, що вони не мають ніяких підстав робити крок назад.
Угу.
Проте вони не роблять крок вперед, тому що їх все те, що вони вимагають, і те, що відбувається навколо України, і те, що відбувається навколо переговорного процесу, їх це влаштовує. Повністю влаштовує, тому що Трамп іде їм на поступки, ще не почавши мирні перемовини як такі. Да? Тобто Україну в НАТО не беруть цих чотири роки, територіями готові поступатися, тиснуть на Україну, змушують її йти на е, припинення вогню, хоча Росія не збирається, а Україну на це тиснуть і звинувачують в тому, що вона цього не хоче, і кажуть, що Путін хоче миру, а Україна миру не хоче.
Угу.
І оці гойдалки відбуваються на очах у Путіна, і що йому робити? Ну,
Пане Олеже, пане Олеже, а скажіть, будь ласка, а чи є спосіб тиску? Ну, от спосіб тиску на Україну у Сполучених Штатів є. І зая... навіть уже сама заява про те, що призупинено е, постачання озброєння, ми ще, ну, начебто не маємо підтвердження абсолютного. Так, навіть міністр е, оборони каже про те, що ми не знаємо, скільки розвідданих дають, не дають, чи взагалі щось забрали, чи дають все. Навіть він заявляє, принаймні, що йому невідомо і незрозуміло наразі, але навіть сама заява – це вже спосіб тиску на Україну. Чи є у Америки взагалі способи тиску на Росію? От міністр фінансів Бессент, саме той міністр, який приїздив до України, який нібито сварився із Зеленським ще в Києві, на кого, як писали в західній пресі з посиланнями на якісь поінформовані джерела, кричав хриплий голос з-за дверей а, в Києві. А, так от саме цей міністр фінансів Бессент каже, Сполучені Штати Америки без вагань підуть ва-банк у питанні санкцій проти російської енергетики, якщо це допоможе привести до припинення вогню в Україні. Санкції проти Росії будуть використані явно і агресивно для негайного максимального впливу за вказівками президента Трампа. Трамп поки не говорить. Трамп ще каже досі, що у нас хороші взаємини, у нас хороше спілкування, мій друг Путін і так далі. Але от Бессент говорить уже подібне. Це щось змінюється? Це за планом Америки було від початку тримати такий козир в руках? Чи вони з, через безсилля говорять, що ну, не бачать іншого способу тиску, крім як заявляти, що ах, ми тоді на вас натиснемо? Чи що відбувається?
ну дивіться, якщо брати за основу ще попередні заяви, наприклад, того ж Рубіо, що плану у Сполучених Штатів виявилось немає, а його ось-ось мали оприлюднити, вже я не знаю скільки, майже місяць, да? То тут виглядає так, що працюють з ситуативно, і успіхів ніде немає насправді.
Тому що здавалося, що просто давайте перетиснемо Україну, а Росію лестощами теж підтягнемо до переговорного процесу, вони припинять вогню, ми скажемо, що припинення вогню – це і є перемога, і підемо займатися условно Мексикою. А вони хай з Європою там якось там гарантують собі безпеку чи ні. Не виходить. Видно, що з Росією не вдалося домовитися. Є у нас там адепти того, що конспірології, що вони вже домовилися і просто дотискають Україну. Ні. Якби це було, то по-іншому б ситуація взагалі розвивалася і навколо нас, і всередині України. По-іншому все це було, я маю на, на, навіть просто, щоб у нас дотискали і ще й зброєю, маю на увазі застосування дуже великої кількості ракет, якщо вони є в Російській Федерації. Але це мої припущення. Тому зараз дуже багато заяв, і оцей білий шум, він же ж не припиняється. І я далекий від того, що у Сполучених Штатів є план, тому що вони самі сказали, що немає, і вони не можуть знайти методику, як впливати взагалі на сторони.
Угу.
Є велика спокуса, і вони зараз це будуть робити. Я вважаю, що нам не треба перетерпіти, це тиснути на нас. Ну, щоб зламати одну сторону, і тоді вже буде легше її зламано показувати своєму візаві, що от бачите, все, ми впливаємо на Україну от і до. Цього не виходить. Тому починають знов говорити про санкції. Найкращі санкції – це зброя, насправді. Найкращі санкції на енергетичний і нафтовий блок Російської Федерації здійснюють українські військові, які постійно це атакують.
Угу.
Да? І
Пане Олеже, ну це так, але якщо Бессент говорить, він, мабуть, якийсь механізм має на увазі. А що швидко може зробити Америка? От яке рішення може прям серйозно і в короткий термін вплинути на Росію?
дивіться, пам'ятаєте, коли ще тривали вибори, існувала наступна така методика або сценарій, як буде діяти Трамп. Спочатку він буде тиснути на нас, якщо ми не зламаємося, буде, ну, він спочатку нас забере зброю, ми маємо зламатися, не зламалися, Росія не погоджується, тоді Україні дають максимальну кількість зброї. Так от я кажу, я є прихильником того, що те, що може швидко допомогти, це надати всю номенклатуру необхідну зброї Україні. Чи може?
Пане Олеже, от, от буквально щойно я, ну, формулюючи запитання, я про цю думку в неї вперся, але от мені здалося, що м- виглядає, що в планах Америки цього немає. Ну, тому що поки що перекладання відповідальності на Європу, Європа має фінансувати, Європа повинна турбуватися про власну безпеку і так далі. І не видно такого аргументу, що якщо Росія не погоджується, то буде багато зброї від Америки. Видно аргумент, що тоді, ну, тоді все. Тоді у нас просто угода про надра.
Якраз ви продовжили мою думку, тому що тоді, коли це ми обговорювали, здавалося як варіант, причому реалістичний і в духі Трампа. Але знову ми його недооцінили або не зрозуміли, ну я не буду за всіх казати.
Я вважав, що він може психанути, і це було вікно можливостей для України. Все одно залишає для цього певну кількість відсотків, тому що це дійсно потужний важель, і можна ж модернізувати цю погрозу. Наприклад, не передати персонально, да, а так як Трамп любить, щоб Європа цю зброю купила і передала максимально Україні. Да? Е, можна так зробити? Як варіант можна. Чи до цього дойде? Я припускаю, що Росія все-таки кине або вже знаходиться в цьому режимі, вона кидає Трампа.
Угу.
І чи як відреагує оцей альфа-самець на те, що його кидає інший, як він вважає, альфа-самець? Оце велике питання. Тут для мене загадка, тому що він на нього дивиться закоханими очима і прощає майже все. Тому, ну, будемо сподіватися на те, що все-таки емоційний елемент Трампа може зіграти і нам на користь, а не тільки проти нас.
Угу.